От дропшипінг зараз буде під жорстким ударом. Чому? Пояснюю. Є кросівки, наприклад, там не Adidas, якась українська фірма їх робить. Вони є схожі на Adidas. Виробник, надихнувшись фотографіями Adidas, робить цю модель таку ж фото. Ну, тобто, в Adidas вони стоять отак от, косо під наклоном на коробці, і цей же робить точно так само косо під наклоном на коробці. Ці тепер кроси для системи, для ідентичності, вони максимально схожі на бренд. Система може виявити, що це підробка. Тепер йдемо далі. Окей, система не виявила, що це підробка. Бере якийсь дропшипер, закидає собі в Інстаграм. Він ще не знає, зі мною не знайомий, моїх відео про бренди і все інше не бачив. Він закидає собі в Інстаграм контент. Оці кроси. А в нього в Інстаграмі ще висять сумки Луї Вітона. Репліки. Ну, десь там він закидав, що там в нього є якийсь поставщик. І от він комбінує. І система, зачіпляючись за його сумки, провіряє контент, банить ці кроси, бо вони якби знаходяться в аккаунті, який порушує авторське право. Банить весь аккаунт, весь контент. Далі, по цепочці, дропшипери, які в себе в Інстаграм, ці ж самі кроси, ніяк не обробивши хоча б мінімально, закидають просто фотку, взявши в свого поставщика, отримують видалення контенту. Все просто, тому що система автоматично проаналізувала, знайшла подібний контент і видалила його із своєї мережі.